Доброго ранку, любі дітки! Зараз у нас заняття з природним довкіллям і логіко-математичним розвитком. Тема заняття «Лісова школа», число 10, сусіди цифри, порівняння чисел і дні тижня. Але спершу давайте привітаємось. Доброго ранку травам росистим. Доброго ранку квітам барвистим. Доброго ранку сонечку ясному і прекрасному у всьому. Доброго ранку друзям усім. Малята, сьогодні ми з вами вирушимо у подорож до лісу, щоб провідати та пригостити наших лісових друзів. Але щоб знайти до них дорогу, нам потрібно виконати завдання. Я пропоную поїхати на автобусі. Тож поїхали на автобусі. І нас зустрічає сорока, яка приготувала нам перше завдання – усний рахунок. Вам потрібно порахувати від 4 до 10 і вставити пропущені числа на місці крапочок. З 9 до 2. Порахуйте. З 2 до 7. З 8 до 3. Молодці. 10 вишеньок смачних, пиріг гарний буде з них, порівну на всіх ми поділимо пиріг. Порахуйте, скільки вишеньок. Подивіться, будь ласка, як пишеться число 10. Спробуйте відтворити число 10 в себе на аркуші паперу. А зараз, малята, слідуюче завдання – порівняти числа. Скажіть, будь ласка, кого більше? Один ведмедик чи чотири ведмедики? Чотири. Чотири тигри чи чотири тигри? Який знак можна поставити? Порівну. Яких зайчиків більше, зліва чи справа? Порахуйте зліва зайчиків і справа. Який знак поставимо? Більше 6 зайчиків. Зараз пограємо в гру «Розсадіть числа у вагончики». Повторюємо склад числа 10. Числа подорожують у вагончиках потяга парами, які складають число 10. Розсаджуйте пасажирів.
Молодці! Зараз пограємо в гру «Числа сусіди». В першому доміку число 1, а в третьому доміку число 3. Яке число ми вставимо посередині? 2, вірно. 2 і 4, а посередині яке число буде? 3. 6 і 8. 9. Дні тижня. Вранці ми із добрим ділом привітали понеділок. Повторюйте за мною. Ніченька минула скоро, трудовий прийшов вівторок. Спритна, вміла, молода, вже настала середа. Йде четвертий день тепер, називається четвер. Діло добре ладиться, як настала п'ятниця. Вдома скрізь кипить робота, починається субота. А субота з хлібом сіллю привела сестру неділю. Ось і тижневий кінець, хто трудився, молодець. Гарного дня! Малята, ми з вами виконали всі завдання, знайшли дорогу до звірів і тепер вирушаємо додому. Дітки, наша подорож закінчилася. Скажіть, будь ласка, вам сподобалось на занятті? А куди ми сьогодні подорожували? Кого зустрічали? Які завдання ми з вами виконували? Чи які завдання були для вас легкими, а які тяжкими? Ви були молодці, гарно працювали. Дякую вам, до зустрічі!